Будемо варити макарони.
Які о
Кинули макарони в підсолену воду.
питання?
Розкажу вам таємницю бабусі, щоб макарони не злипались і не прилипали, треба дати трішечки олії, коли вони варяться. Будуть сердельки квіточки. То ми їх так розрізаємо, сердельки пополам. Ми розрізали з половинки сердельок на чотири. Зараз будемо їх варити. Щоб зекономити час, зробити макарон наваристі, щоб можна, коли він майже готовий, вкинути наші сердельки, щоб вони проварилися. Поставимо її на сковорідку. Так, секундочку, мама скрутить газ. Оп, але переверни її квіточкою догори. Оп. Наступну. Їх має бути чотири. Давай. Квіточку ставимо.
Я не можу, не злізає.
Другу. Третю квіточку. І знаходимо четверту квіточку. Без макарончика смажимо.
А може чуть-чуть макарончиків підсмажимо?
Без макарончика, тільки квіточки.
Чому? І чекаємо, доки вони присмажаться.
Ось у нас вийшли квіточки. Тепер їх треба перевернути попочками догори.
Як?
Ось так перевертай їх. Ось так, молодець. Раз перевернули квіточку. Щоб підсмажилось. Два квіточка. Їх довго смажити не треба, бо вони вже майже готові.
Ой.
Так, під пильним оком мами.
Ай.
Ще одну квіточку треба перевернути трішки. Два, три, ще одну.
І.
Ох, тікає та квіточка.
Ой. Так, все вже на своє місце.
Так, і смажиться чотири квіточки до макаронів.
Макарончиків.
Ох, і смакота буде. А запах! Ось так виглядає готова страва з квіточкою.
Чекай.